За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Сьогодні мова піде про нові зимові берці Талан. Аби перейти до огляду відео, де показують нам нові берці Талан, давайте згадаємо їх історію. Отож, у дві тисячі п'ятнадцятому році вийшли нові берці, які поступили в Збройні Сили України. Це берці Талан один воїн, вони ж в простонароді рижики за кольору берця. Мали підошву за аналогією по візерунку, це з Хайкс Камштіфель, берці Бундесверу. Берці себе зарекомендували дуже добре в армії, і вони отримали продовження, коли мода пішла на берці Лова. У дві тисячі шістнадцятому році пішла мода на берці компанії Лова, тому компанія Талан виготовила на замовлення Збройних сил України аж цілий ряд взуття. Тобто у нас появилося різноманіття берців. Це демісезон, осінь, весна, зимові та літні. Отож, на фоні представлення якраз у мене зліва це берці Талан два тип А, демісезон, та справа літні талани. Як бачите, висота берця змінена спеціально для пори року. Також на картинці можете побачити, як виглядають старі зимові берці Талан два і новий прототип, який мав стати замінником. Берці Талан два виявились дуже успішною моделлю в Збройних силах, проте з'явилися два табори, як любителів таланів і їх критиків. Критики з'явилися через те, тому що вони хотіли від літніх берців мати дешевий аналог Лови, проте вони не цікавилися економікою і не розуміли, що навіть сама Німеччина не взуває свою армію у берці Лова, а зробила спеціально берці Хайкскамштіфель, чим і являються наші талани. Основним недоліком даної лінійки взуття це була підошва. Вона була класна, тому що вона була тверда, міцна, але недолік заключався саме в тому, що будь-яку пару взуття, це літо, зима і демісезон, взуваючи зимою, ви мали всі шанси впасти і щось собі зламати. Тому в військових частинах забороняли ходити нога в ногу, саме будучи в будь-яких цих таланах. Не знаю чому, але виробник для зимового взуття не замінив гуму на якийсь інший матеріал. Поглянувши на протектор, ми бачимо характерний візерунок компанії Лова і характерний для них носак. В умовах російсько-української війни дані берці – це хороший, так сказати, символ перемоги, тому що дані берці дозволяють не пошкодити собі пальці, виховуючи запорєбрикового іхтамнєта ударами по тулубу і по голові. Я критикую компанію Талан за те, що вони відмовились від цього носака в нових моделях. Замінили протектор на свій якийсь візерунок, але хрін з ним. Далі ми подивимось в відосі, чому саме і що вони змінили у протекторі. Додам кілька слів на захист носака за те, що ось посилання угорі, ви можете подивитися, як Вижили мене пальці і вижив черевик, е, дякуючи такому носаку, а саме коли я рубав дрова і сокира відскочила мені в ногу. В нових моделях, я думаю, новий носак з такою задачею уже не справиться, і черевик виглядатиме зіпсованим, тому модель можна буде викинути.
Основні зауваження були це те, що берці, скажімо так, парять.
Зараз ми бачимо, що змінився колір, змінився сам матеріал, тобто вже нубук. Я бачу, змінилась висота. Чому вона змінилася? Бачу, змінилися гачки, з'явився отакий гачок. Бачу, змінився протектор. Чому це все змінилося? Яка була мотивація цих змін?
Якщо коротко, висоту ми змінили для того, щоб військовослужбовець міг краще рухатись, так званий перекат для зручної ходьби та бігу. Також ви можете бачити, що ми змінили шнуровку взагалі, тобто люверси, які є зараз на забезпеченні, люверси черевики зимових, які зараз є на забезпеченні, вони були замінені на текстильні. Це здійснюється для того, щоб військовослужбовець міг одним, скажімо так, рухом вдіти берець і зав'язати шнурки. Саме шнурки мається на увазі. Ми змінили форму протектора, він запобігає, запобігає ковзанню, також відстань між форм протектора здійснюється таким чином, щоб каміння могли рідше застрягати на взутті, і військовослужбовець почував себе зручніше. Також, якщо ви можете подивитись, то збільшено нахил п'яточної форми. Це для того, щоб військовослужбовці могли зручно залазити на техніку або драбину, якщо це потрібно. Оці ми бачимо маленькі протектори, вони служать для того, щоб можна було підійматися по канату, якщо це буде потрібно.
Тепер давайте всередину. Наприклад, стілька. Я бачив перед цим, що вона нова. Що ви скажете, що це за нова стілька?
Це нова фольгована устілка, вона має собі так звані пори, і якщо бачите, то, якщо ви бачите, то тут є фольга, вона додатково зберігає тепло ніг військовослужбовців.
Отож, досить слухати цю ахінею, і давайте конструктивно розберемо те, що прозвучало. На мою думку, найтупіше рішення, яке можна зробити для зимових берців, це зменшити висоту самого берця. А чому? А давайте подивимось на фото мого знайомого у Бахмуті. А дійсно, напевно, зручно ходити в кросівочках, бляха, по бліндажу, е, коли гівна по коліно. Чи не так? Розробники, ви там тютю? А наступне те, що мені не подобалось, це заміна хромової шкіри на замшу, тобто нубук. Е, дивіться, в нас зими бувають з відлигами. Оце з мого досвіду, ви ходите на посту, у вас берці ці промокають часом, мороз стукає на вечір в варті, у вас ноги замерзають, е, вода в нас має властивість таку розширятися, і вам розриває шкіру на взутті. Тобто ви вбиваєте своє взуття. Хромована шкіра, ви її накремили, вона воду не пропускає набагато довше. А тепер у нас війна, і взуття вам сушити не буде де, а якомусь офіцеру е, в ножки було жарко в старих таланах, тому зробили отаку інновацію. До шнуровки в мене буде критика не для цього прототипу, який ви бачите на фоні, а для таланів, які передсерійні, тобто талани, які нам представили на відео. Тепер глянемо детальніше. Перше, що кидається мені в очі, це найідіотськіше рішення з розміщенням металевого люверса на тканинній стропі.
А чому воно ідіотське? Тому що перший варіант – це те, що з часом він полюбе перетреться, у вас вилетить стропа з цим металевим люверсом, і вам прийдеться його якось зашивати, або ставити нову стропу, або сама стропа вирветься. А другий варіант – це те, що цей метал полюбе буде душити вам ногу. Далі подивимось на низ черевика і бачимо е, текстиль для шнурування. Чому воно ідіотське? Тому що в умовах війни ви можете лізти не як на бронетехніку, як через колючку, ви поріжете цей сраний текстиль і все, і у вас немає виходу, як викинути нахрен це взуття. Або сидіти і щось придумувати і дошивати. Найпрактичніше – це метал. Чому? Тому що метал ви можете вигнути, вирветься у вас металева ця стропа, ви її викидаєте нахрен цю фурнітуру і протягуєте шнурок в отвір, і у вас вихід з ситуації на даний момент. Як на мене, це просто ідіотське рішення. Чисто пішли за компанію Лова. А у нас на даний момент війна, і нам треба міцність, практичність і захист для ноги. Поглянемо ще раз на новий протектор і можемо побачити, що вони змінили даний протектор, тобто його розширили, додали елементи, зменшили висоту для зимового взуття протектору. А на хіба висоту? А напевно тому, що щеплення зимою нам не потрібно більше, да? Типу зі снігом. Покриття в нас зростає, і нам потрібен трошки вищий протектор, ніж демісезон і літо. Плюс камінці, які застрягали в старому протекторі. Ой, це біда, напевно, штабників, тому що воно муляє тільки в кабінетах, а ніяк не на полі. Ви знаєте, при перегляді даного ролика я офігів, коли побачив спершу, що нові зимові талани з зменшеним висотою берця і протектором, офігів при виді устілок і від того, як по-дебільному вони зробили ці стропи. Так от, я не знаю, берці Талан два і Талан один були зроблені для війни. Ці ж берці зроблені спеціально для штабників, тому що комусь там муляв камінець в протекторі в штабі, який реально не відчувається на полі, коли ти ходиш, і тебе камінець то застряг протектор. Коли в болоті ходиш, треба високий берець, ще й на зиму. Заберіть, будь ласка, дітей з екранів, бо я не знаю, як ви дивитесь зараз на такі устілки, але це саме дешевий Китай. Це просто треш. Попилили гроші на всьому, можна сказати таке. А тепер поглянемо на версію, яка поступила в війська. Як бачимо, вони все-таки додумали, що стропа для швидкого взування берців потрібно, як і в старих моделях, тобто вертикальна. Дивимося, викинули все-таки цей сраний люверс, про який я говорив, металевий люверс на тканині стропи.
Зробили, так сказати, економію. Шви також поміняли трошки тут, зробили ребрендинг, можна сказати, але, як на мене, це зимове взуття, яке не відповідає вимогам сучасної війни. Тобто нам потрібні зимові берці, це такі самі, як Талан два минулі, тільки зі зміненим матеріалом підошви на зиму. І все. Оце була основна проблема нашого взуття. Також хочу додати те, що оновлювати взуття нам потрібно, але потрібно підходити до цього комплексно, не слухати штабників, слухати людей, які ходять в полях, які розуміються на цьому. Тобто ви зараз зробили зимове взуття з низьким берцем. Ви серйозно, ви зробили низький протектор для зими. Ви, я навіть не знаю, чи замінили матеріал підошви, аби вони не були слизькими. Ви зробили замість хромованої шкіри і топового носака якусь хрінь, реально хрінь, непрактичну. Ви замінили металеві стропи, металеву фурнітуру, ой, перепрошую, на тканинні стропи, які в умовах війни і лазінню на пузі, тому що артобстріли, непрактичними. Я не знаю, до чого це котиться, але це реально попил бабла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, залишіть коментар на підтримку каналу, можете підписатися. А я вам скажу дякую за перегляд і до нових зустрічей.